Приблизно 100 дитячо-юнацьких спортивних школ, вони закінчили своє існування. Ми рухаємося вперед. На сьогоднішній день вже є 35 ліцензій. УЄФА змінить це рішення. Якщо Росія буде приймати участь в Олімпіаді під своїм прапором, ми не будемо приймати там участь. Багато грошей ми вивозимо за кордон. Олімпійський комітет повинен бути завжди сильним, тому що він представляє державу на міжнародному рівні.
Уряд, влада взагалі, вона може зараз порахувати, скільки вихованців спортивних шкіл змушені залишити свої спортшколи, скільки спортшкіл змушені переїхати?
Звісно, все прораховано. Вже, звісно, що воно все змінюється з часом. Десь діти їдуть в інші регіони, в інші міста, є хто взагалі поїхав за кордоном. Це вже є така статистика, і ми кожного тижня, кожного місяця ми її прораховуємо надалі, слідкуємо за цим. На жаль, по всій Україні зараз приблизно 100 дитячо-юнацьких спортивних школ, вони закінчили своє існування. До війни було 1167 дитячо-юнацьких спортивних шкіл, зараз залишилось приблизно 1067, але все рівно ми контролюємо, ми слідкуємо. На жаль, зменшено фінансування дитячо-юнацької спортивної школи, але ми розуміємо, чому і для чого це робиться. Але все рівно на місцевому рівні підтримується дитячий спорт, і це головне, тому що зараз ми з вами розмовляємо про Олімпійські ігри, які будуть в Парижі. Це через вже менше, ніж рік залишилось. Але нам вже потрібно і думати вже про Олімпійські ігри, про 28-й рік, які будуть проходити в Сполучених Штатах Америки, в Лос-Анджелесі, і про 32-й рік. А це вже діти, які вже сьогодні розпочнуть займатися спортом. І я, як, наприклад, я розпочав займатися спортом 10 років, і в 19 я вже потрапив на Олімпійські ігри. Тому це сьогоднішні діти, які сьогодні оберуть вид спорту, розпочнуть змагатися. Нам потрібно зробити все можливе, щоб їм було де змагатися, щоб було якесь обладнання, тому що через 10 років ми будемо за цих дітей вболівати вже на міжнародній арені.
Ви згадали про Париж, і знаєте, от до вас часто звертаються журналісти, і основна тема розмов – це, звичайно, недопуск росіян. Так? Ми от багато про це говоримо, і, можливо, от таке враження, що на цьому фоні трошки губиться тема стосовно підготовки українських спортсменів. Тобто, очевидно, ми думаємо про росіян, але чи думаємо ми насправді зараз про те, в яких умовах українські спортсмени мають можливість зараз готуватись, і чи можемо ми тоді от після такого виставляти певні до них, ну не претензії, але вимоги, що от привозьте багато золота, привозьте багато нагород.
Дивіться, я ніколи не виставляв ніяких претензій, ніяких. Моя задача і задача Міністерства молоді та спорту та Національного олімпійського комітету Зробити умови для підготовки наших спортсменів, щоб були кошти на тренувальні збори, щоб були кошти на змагання всередині країни, щоб були кошти на те, щоб наші спортсмени були на тренувальних зборах за кордоном, приймали всі участь у всіх міжнародних змаганнях, щоб чим більш було ліцензій. Тому ми розуміємо, що зараз багато чого втрачено, і багато втрачено і спортивної інфраструктури, 344 спортивні об'єкти вже втрачені по всій Україні, там 95 вже повністю, інші частково. Багато наших спортсменів, які пішли захищати нашу батьківщину, багато вже загиблих, на жаль. Але все рівно ми рухаємося вперед. На сьогоднішній день вже є 35 ліцензій, які вибороли наші спортсмени. І ми не зупиняємось, це тільки розпочались міжнародні змагання, де є ліцензійними. І я сподіваюся, що буде ще набагато більше наших ліцензій. Тому ми працюємо по всім напрямкам. Я півтора року війни працюю над тим, щоб заборонити участь у міжнародних змаганнях росіянам. Зараз ви всі знаєте, що вже 26 липня Міжнародний олімпійський комітет надсилав запрошення до всіх країн, які будуть приймати участь в Олімпійських іграх, але запрошення до Росії, до Білорусі вони не надіслали. Тому офіційно країн-агресорів Росії і Білорусь на Олімпійських іграх не буде. Якщо будуть, то з окремих видів спорту, де вони все ж таки виберуть ліцензії. І тільки під нейтральним прапором, тільки без ніяких символік Росії чи Білорусі. Це вже є якась робота, якась в цьому напрямку перемога, що там взагалі не буде згадуватись слова Росія чи Білорусь. Звісно, що допоки йде війна, я взагалі проти, щоб ці спортсмени приймали участь в будь-яких міжнародних змаганнях. Але, на жаль, те, що Міжнародний олімпійський комітет зробив, він відмінив цю рекомендацію, він змінив її на те, щоб тільки під нейтральним прапором, тільки за умов певних критеріїв вони можуть попадати на Олімпійські ігри. Але все рівно рухаємось, робимо умови для наших спортсменів. Держава бере на себе зобов'язання коштами забезпечити підготовку, і ми всі працюємо по всім напрямкам і рухаємось вперед.
Якщо раптом щось зміниться, і Міжнародний комітет все-таки пом'якшить для росіян якісь умови, можливо, прапор, можливо, тобто однозначно це
Ми не будемо приймати участь. Якщо Росія буде приймати участь в Олімпіаді під своїм прапором, ми не будемо приймати там участь.
А от на вашу думку, от те, що відбувається зараз в деяких федераціях, ну, наприклад, УЄФА, так ми знаємо цей скандал про Ю-17, а це що? Це зондування, це проба така запустити?
Ну, вони вважають, що Ю-17 дівчата і хлопці, що вони не мають ніякого відношення до військових з Росії чи Білорусі? Ми вважаємо навпаки, що це вже дорослі спортсмени, які теж можуть висловитись і сказати, що ми проти війни. На жаль, жодного спортсмена не висловився. Тому ми, ну, то, що вони відсторонили дорослі команди, ми їм дякуємо. Але для чого було зараз повертати Ю-17 на міжнародні змагання, ми не розуміємо. Але я хочу подякувати нашим партнерам, тому що на сьогоднішній день вже багато країн вже сказали, що вони в очних зустрічах не будуть приймати участь, вони не будуть з ними грати. І Україна це ж підтримує. Асоціація УАФ написала листи вже до всіх країн з Європи, щоб вони теж нас підтримали, не брали участь. Тобто ми працюємо над тим, щоб ми віримо, що все ж таки виконавчий комітет УЄФА змінить це рішення і їх не буде допускати.
Росія намагається купити чиновників світових?
Коли ти знаєш особисто, що купили, ти можеш на це сказати. Ми ж не будемо ставати тими країнами, які можуть брехати чи щось казати, що те, що робить Росія, це взагалі не обговорюється. Тому їм не місце в міжнародному світі. Для нас важливо, щоб наші спортсмени були на всіх міжнародних змаганнях з нашим прапором. І ми будемо все рівно робити все, щоб від нас залежить, щоб їх не було на міжнародних змаганнях та на Олімпійських іграх.
І ще стосовно Парижу, все-таки питання. До літа у нас була заборона на участь у змаганнях, в яких брали участь росіяни.
26 липня я підписав наказ. Я вже казав, що там, де ми дізналися, що росіян не буде на цих змаганнях офіційно під своїм прапором, і росіян, і білорусів, було змінено наказ міністерства і мною підписано, що там, де не буде російського прапору і білоруського, і взагалі ніяких символів, то наші спортсмени будуть приймати участь в ліцензійних змаганнях, щоб більше наших спортсменів отримали ліцензію на Олімпійські ігри.
А чи відомі вам випадки, що до цього моменту, чи сталося так, що хтось втратив?
В боксі були під російським прапором, ми не приймали. Втратили, жоден вид спорту не втратив ліцензії. Чесно кажучи, окрім фехтування. В фехтуванні ми пропустили чемпіонат світу, чемпіонат Європи в індивідуальних змаганнях, на жаль. Але був шанс потрапити на Олімпійські ігри в командних змаганнях, і він ще залишається, і будемо надалі тренувати.
Ну, ви маєте на увазі ситуацію з Ольгою Харлан.
Так, але вона вже отримала ліцензію після того випадку,
Тобто, по суті, не втратили, фактично.
не втратила.
І от в мене ще таке дуже питання, дозвольте. Ми зараз говоримо про те, що так, в країні війна, і основний акцент робиться на те, що там держава повинна витрачати гроші на армію, на оборону, ну, спорт, звичайно, по залишковому принципу. Але вже майже 2 роки Як не виділяються кошти там на ремонти, можливо, да, спортивних закладів, на будівництво, да, і вони стоять напівзбудовані. А для спортсмена 2 роки – це доволі серйозний термін. Так? От, на вашу думку, чи зараз варто починати розмови про те, щоб продовжувати?
Ви вже бачите, як це сприймає суспільство. Що суспільство всі налаштовані тільки на перемогу. Для того, щоб була перемога, потрібно всі кошти витрачати на наші Збройні сили, на допомогу і на те, щоб закуповувати все більше обладнання і всього для військових. Тому я, звісно, що я вважаю, що там, де щось розпочало, вже потрібно нам добудовувати, доробляти, тому що нам потрібно, щоб десь діти займалися на тих територіях, де не йдуть бойові дії, розумієте, де немає війни.
Угу.
То звісно, що там, наприклад, зараз багато переселенців дітей, дорослих, і там і збірні команди, нам потрібно готуватись, на наших українських базах, тому що багато грошей ми вивозимо за кордон. Ми проводимо тренувальні збори, проводимо за кордоном, і ми вивозимо реально мільйони, які ми можемо в змозі були залишати в Україні на наших олімпійських тренувальних базах.
Це фінансує держава.
Це все фінансує держава. І завдяки тільки державі зараз спортсмени тренуються. Тому, звісно, що в деяких спокійних регіонах можливо вже, я, на мою думку, закінчувати те, що розпочалось для наших збірних команд, для діточок, тому що ви ж бачите, скільки переселенців, скільки діточок поїхало з наших прибойових територій, з бойових територій. Тому, але якщо там якісь великі кошти, то, звісно, зараз це не все не на часі.
І останнє питання, власне, в інтернеті зараз дуже багато говорять про ваші плани залишити роботу в міністерстві і зосередитись на роботі в НОК. Наскільки це відповідає дійсності?
Коли мене обрали президентом Національного олімпійського комітету, я на той час вже сказав, що я не буду поєднувати ці дві посади. Вже пройшло майже деякий певний час, і я вважаю, що, звісно, що це складна робота і міністром в такий складний час, і тому що я працюю вже 3,5 роки в Кабінеті міністрів, і ми пройшли і ковід, і зараз це саме страшний час для нашої країни. Тому на сьогоднішній день я працюю міністром молоді та спорту і обраним президентом Національного олімпійського комітету. Коли буде прийнято рішення, я піду з цієї посади і буду працювати і тільки в Олімпійському комітеті.
Але вже точно зараз можна сказати про ваші прагнення посилити роль Олімпійського комітету.
Олімпійський комітет повинен бути завжди сильним, тому що він представляє державу на міжнародному рівні. І це Дуже важлива організація, яка є потужною силою для олімпійського руху всередині країни і за кордоном. І ці 10 місяців, які я працюю президентом Національного олімпійського комітету, я так і роблю. І на міжнародній арені я працюю проти росіян і білорусів, прославляю нашу державу. І всередині країни ми проводимо і заходи, долучаємося до всіх заходів, розвиваємо олімпійські види спорту, залучаємо дітей, тому що нам дуже потрібно, щоб все більше і більше дітей займалися спортом.